Всіх вітаю на каналі Електра. Сьогодні в нас на огляді прекрасний представник корейського автомобілебудування – це Kia EV5. І насправді для мене цей автомобіль став одним з відкриттів у світі електромобілів, оскільки, відверто скажу вам, я його трішки недооцінював до моменту, поки його не побачив вживу, поки в нього не сів, поки не побачив його практичність, універсальність, продуманість і поки не зробив ним короткий тест-драйв і не зрозумів, що машина насправді максимально зручна та м'яка. Поїхали! Конкретно це в нас сьогодні Kia EV5 в комплектації Land, тобто це максимальна комплектація на 64-й батареї. Взагалі існує їх 6 різних комплектацій, 3 комплектації на батареї ємністю 64 кВт години і 3 комплектації з ємністю батареї 88 кВт годин. Виробник заявляє тут запас ходу 530 км. Відверто скажу так, судячи з зовнішнього вигляду і розмірів автомобіля, маю невеликі сумніви, що автомобіль буде проїжджати заявлені 530 км. І з практики думаю, що його реальний запас ходу буде складати в межах 350, максимум 400 км. А на 88-й батареї виробник заявляє запас ходу 720 км. Тут же щось більш схоже до реального, але знову ж таки, думаю, з практики 550, максимум 600 км в економ-режимі зможе цей автомобіль зробити. Цей автомобіль комплектації Land в нас оснащений і камерами 360, і бездротовим карплеєм, і функцією автопаркування. До речі, одна з крутих фішок саме Kia EV5 – це ключик, брелок з ключем, який дає нам можливість з кнопки допарковувати, випарковувати автомобіль, відкривати капот і відкривати багажник. Давайте, до речі, відкриємо капот, подивимося, що там в нас під капотом. З кнопочки відкриваємо капот. Сподіваюсь, він відкриється. Ага, не відкриється, тому що машина в нас заведена. Зараз заглушимо автомобіль. Так, і пробуємо відкривати капот. Є, капот відкрився. Подивимося, що в нас під капотом. Опа! А під капотом у нас насправді знову ж таки признак продуманості корейського автомобілебудування – це величезний багажник з максимальним навантаженням 25 кг. Бачимо, що тут у нас доступ є тільки до омивайки і, в принципі, все. Це насправді дуже круто і правильно реалізовано. А взагалі під капотом у нас тут один мотор, передній привід, 216 кінських сил. І насправді цього з головою достатньо для того, щоб вести цей немаленький автомобіль. Давайте подивимося, що в нас ще в багажнику, тому що насправді багажне відділення – це досить таке цікаве місце в цьому автомобілі, як на мене, максимально продумане. Електропривід є в нас. І подивіться, наскільки об'ємний багажник, і що зразу кидається в очі, це можливість опускати заднє сидіння в рівень з підлогою багажника. Це насправді дуже круто. Давайте я ще опущу праві сидіння і просто подивитись, наскільки він стає об'ємним.
І знову ж таки, це про практичність і про універсальність цього автомобіля. І так само, знову ж таки, практичність, універсальність, ось така поличка, яка піднімається, фіксується і дає нам можливість робити таку якби двохзонну секцію. Також в багажнику в нас є розетка на 250 вольт, 10 ампер. Ось так вона відкривається. Щоправда, звичайно, китайський сокет, але можна купити перехідничок і ним скористатися. Ну і, звичайно, є гачки для того, щоб розміщувати якісь пакети. І що, давайте перейдемо тоді всередину і подивимося на салон, тому що там теж насправді дуже багато цікавих і універсальних рішень. Ще, до речі, що кидається в очі, це оці приховані ручки прихованого монтажу, але вони не виїжджають, вони ось так відкриваються. Всі сказати, що це зручно, напевно, це виглядає як мінімум круто і цікаво. Так, ну а в салоні мені насправді досить тут комфортно. Основне, що тут реально просторо. Відчувається багато місця і, знову ж таки, немає вкраденого простору. Що я маю на увазі? Знаєте, як роблять, наприклад, величезні торпедо, і ти розумієш, що в тебе просто вкрали простір. Або якісь роблять випуклі великі елементи, і ти думаєш, блін, могли би це зробити інакше. Тут, насправді, в цьому автомобілі це все максимально продумано. Панель не є випукла, двері є максимально вузькими, скажімо так, що додає простору як на передньому, так і на задньому сидінні. Також позитивно, що мені зразу кидається в очі, це якість матеріалів. Я насправді думав, що Kia буде використовувати такі, знаєте, більш паперові, такі, скажімо, дешеві реальні матеріали, але пластик тут повністю, оця панель, вона м'ягенька, дуже прикольно тактильно виглядає. Тут так само є ось ця тканина під алькантару зроблена, приємне кермо, обшите шкірою. Крута оця пластикова панель з механічними кнопками, які досить зручно в керуванні, і величезний екран, який відразу кидається в очі. Давайте його запустимо. Запускається автомобіль в нас ось з цього селектора. Він, як на мене, розташовується трішки незручно по відношенню до керма. Кнопка запуску в нас тут. Запускаємо автомобіль і бачимо, що ось ця панель величезна, вона розділена в нас на три зони. У нас є зона, скажімо, інструментальна, де відображається вся інформація про поїздку. В нас є зона клімат-контролю, теж сенсорна, і в нас є зона самої мультимедії. Давайте подивимося, як виглядає дизайн, тому що дизайн насправді досить круто реалізований. Мені подобається, як це все виглядає. От зразу бачимо, є бездротовий CarPlay, він круто працює, швидко, без зависань. Так, вихід в Home. Камери 360 теж круто реалізовані. Зараз покажемо, як вони виглядають. Є так само 3D-проекція автомобіля. Я не скажу, що це прям супер люкс камери, але для такого класу авто вони працюють реально круто. Автопарковка тут теж присутня, щоправда, щоб її включити, треба тримати дві кнопки одночасно, але вона працює досить непогано. Що ще кидається в очі, це форма та дизайн керма. Тому що кермо реалізовано теж досить цікаво. Як бачите, ось тут у нас є кнопочка «Вибір режиму поїздки», щось по типу Porsche. Ну, не типу Porsche, окей, але воно знаходиться все ж таки на кермі. І оці механічні кнопки, вони пластикові, вони тактильні, їх зручно натискати, інформативно, зрозуміло, ти не губишся, що ти натиснув, чи натиснув, чи не натиснув, тобто з цим проблем в нас немає.
Ну і загалом по посадці, що ще можу сказати, сидіння досить комфортне, досить зручне, великий ось цей підлокітник, зручно тут розміщувати руку. І оце цікаве рішення, насправді теж раніше не бачив це в електромобілях, об'єднане сидіння пасажирське з водійським. Тут така є додаткова кишенька для розміщення, напевно, телефон поставити або що. І ось ця велика центральна консоль з величезною нішею, ну це вже для серйозної лопати, я б сказав. Навіть не знаю, який телефон сюди можна помістити. Є, звичайно, що підстаканнички. Є в нас тут розетка попереду на 180 вольт. І є ось така цікава кнопка. Не розібралась насправді, що вона робить. Вона ось тут переключає якісь два різних режими. Напишіть, можливо, в коментах, будь ласка, як думаєте, що ця кнопка робить. Ну і з практичних рішень, знову ж таки, автомобіль про практичність, це ось такий гачок кріплення додаткове для якоїсь сумки чи кульочка максимальною вагою 3 кілограми. Тому по інтер'єру я насправді ставлю величезний плюс цьому автомобілю. Знову ж таки, повторюся, приємно вражений якістю матеріалів, наповненням по функціоналу, є навіть обігрів передніх обидвох сидінь. І думаю, що цей автомобіль повністю вартує своїх грошей. Давайте глянемо, що там позаду. Так, нагадаю, що в мене зріст 1,90 м. І я сів сам за собою, реально сидіння не підсував. Ну добре, що можна було трошки відсунути, але подивіться, скільки в мене місця. У мене достатньо місця над головою. І що, до речі, круто, те, що тут регулюється теж нахил задніх сидінь, і це максимально комфортно. Тобто, коли сидіння опущене максимально вниз, я реально сижу з комфортом взагалі без напрягу. Є крутий, нормальний, зручний, штивний, скажімо, твердий підлокітник. І ще є круте рішення, звичайно, що це дубльовані зарядки Type-C ось тут в задній частині переднього сидіння, а не так, як це в більшості автомобілів реалізовано тут. Напевно, це зручніше, наприклад, для дітей. Є ось така ніша. Напишіть в коментах, як ви думаєте, це ніша для планшету, чи це все ж таки щось сюди повішати? Бо ми думали, думали і не придумали. І що цікаво ще, тут є ось такий шафка, така шафка ось тут. А в топовій комплектації в цьому автомобілі тут буде холодильник. І це знову ж таки про практичність і універсальність. Тому задній ряд теж ставлю насправді величезний плюс, тому що сидіти тут досить зручно, вдвох максимально буде комфортно, але якщо підсунути трошки з мою широку попу, можна і навіть втрьох поміститися. Ну що сказати, насправді я полюбив цей автомобіль, він мені сподобався. Рекомендую і вам розглянути дане авто, якщо ви придивляєтесь до формату ID4 або чогось подібного, тому що це щось абсолютно нове, абсолютно практичне і цікаве. І по дизайну, я не сказав свої думки по дизайну, насправді дизайн, скажімо, такий цікавий, сучасний, в стилі Kia, так? Тобто він привертає увагу, кидається в очі. Мені, можливо, трішки не подобається загальна форма кузова, вона така досить масивна. Але, знову ж таки, цей автомобіль про універсальність, а не про спортивний вигляд. Щодо цін. Ціни на ці автомобілі стартують від 24 700 доларів США.
За 24 рік випуску. Це ми говоримо про комплектацію Light, тобто це перша комплектація на 64-й батареї, і 29 тисяч доларів коштує комплектація Light на батареї 88 кВт. І так, є можливість придбати даний автомобіль на повному приводі. Щоправда, це можливо реалізувати лише на батареї 88 кВт як додаткова опція, але все ж таки повний привід в цьому авто можливий. Отже, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви думаєте про Kia EV5, чи теж для вас це є відкриття, чи вважаєте цей автомобіль максимально універсальним і практичним і продуманим. Можливо, у вас є ще якісь круті варіанти авто, яке може з ним позмагатися у даній категорії. До зустрічі, дякую вам за перегляд.